Надання комунальних послуг регулюється нормами цивільного законодавства. Всі абоненти, що отримують послуги, вони отримують їх відповідно за договором. Навіть якщо вони особисто договір не підписували, це заява приєднання до договору, який є публічним. І, відповідно, якщо особа не виконує договорні зобов'язання, тобто не виконує платежі, також є випадки, коли вона, абонент, особа, що отримує послуги, не допускає контролерів. Якщо у компанії є необхідність провести відповідні роботи або перевірки, то у цьому випадку компанія, що надає послуги, вона може прийняти рішення про припинення надання таких послуг. У будь-якому випадку таке рішення повинно бути письмово доведено до абонента. Вони зазвичай направляють це поштою із підтвердженням такого вручення, але дійсно іноді трапляються випадки, що формально таке попередження направляється, в них немає підтвердження щодо такого отримання абонентам цього попередження про припинення надання послуг. У такому випадку людина, якщо є відповідні підстави, може звернутися за правовою допомогою та оскаржити такі дії. І навіть є випадки, коли суди визнавали такі дії компанії незаконними, оскільки не було забезпечено права людини на звернення до цієї компанії, на доведення своєї думки, можливо, щодо перерахунку певної заборгованості або, можливо, щодо реструктуризації боргу. І суди визнавали такі дії компанії, що надає послуги, незаконними та стягували відповідно моральну та матеріальну шкоду, якщо для цього є підстави. Чинним законодавством не встановлено якесь матеріальне або інше визначення розміру несплати цього боргу для того, щоб від'єднати або припинити постачання таких послуг. Тобто у будь-якому випадку компанії, що надають послуги, вони самостійно за особистим якимось переконанням обирають таких платників для від'єднання. Із практики можу сказати, що в будь-якому випадку цих бригад не також і багато, і, наприклад, у населених пунктів пунктах, у яких населення є меншим, там можуть від'єднувати за менші якісь борги, у населених пунктах, де багато дуже людей, можуть від'єднувати за більші борги. В будь-якому випадку це, я так розумію, близько від 10-20 тисяч гривень. В законі зазначено не від'єднувати, а припинення надання послуг. Тому що у вас з комунальною компанією заключений відповідний договір, ви повинні виконувати відповідні зобов'язання. Якщо ви їх не виконуєте і у вас немає підстав для того, щоб вам не нараховувалось певний борг, то вони мають право припиняти будь-яким законним способом. Якщо передбачено технічно, що можна обмежити без втручання або без проникнення до вашого житла, вони можуть це обмежити ззовні. Якщо передбачається обмеження користування цими послугами у житлі, або технічно неможливо їх обмежити, це багатоквартирні будинки, що технічно неможливо обмежити це зовні, то таке обмеження відбувається шляхом того, що повинні працівники цих комунальних підприємств, вони повинні зайти у житло та якимось чином там опечатати або Ну, технічно якимось чином заблокувати надходження певних цих споживання цих послуг. Однак комунальники не мають права без вашого дозволу заходити до вашого житла. Тут є певна, я не скажу, що колізія, тут є певний такий юридичний момент, що відповідно до договору ви зобов'язані допускати комунальників для перевірки ваших вузлів агрегатів щодо отримання послуг. Якщо ви цього не робите, то надавач послуг має право звернутися до суду для того, щоб примусово припинити надання таких послуг. І вже якщо вони отримують відповідне судове рішення, то державний виконавець, що буде його виконувати, він може звернутися додатково до суду, якщо ви не допускаєте їх, і за судовим рішенням вже проникнути до вашого житла і обмежити надання цих послуг. Але це алгоритм, це вже він є крайнім. Здебільше підприємства, що надають послуги, вони все ж таки використовують судовий порядок стягнення коштів. Якщо борги вони складають там не більше 3 років, здебільшого вони подають заяви до суду. Суд виносить судові накази, що є відповідно там виконавчими документами, вони їх надають для примусового виконання і там за 2 тижні вам можуть заблокувати певні рахунки для того, щоб ви здійснювали сплату певних заборгованостей. Якщо у вас заборгованість складає більше 3 років, то за сплату комунальних послуг, то вони зазвичай подаються у позовному провадженні, це буде позовна заява на стягнення цього боргу. Крім того, особи мають право у цьому випадку, якщо вони звертаються з юридичним захистом, то вони мають право, там є певний судовий порядок, щоб подати заяву, та компанія не зможе стягнути з вас заборгованість більше ніж за 3 роки. Здебільшого всі компанії надають таку реструктуризацію цього боргу, але для того, щоб вам надали таку реструктуризацію, ви повинні надати, ну, можливо, надати документи, оскільки там є певні моменти у кожній компанії щодо документів, які вони можуть від вас просити надати. Це документи щодо вашої несплатоспроможності або документи, що у вас дійсно там заробітна платня не дозволяє зробити певні там певні виплати у вказаному розмірі. Ну, у більшості випадків компанії все ж таки йдуть на зустріч, вони підписують відповідні договори реструктуризації там на рік, на два, на три, щоб ви могли відповідно погасити вказані борги. Також, якщо у вас, знову ж таки, якщо у вас відповідно немає коштів, ви ж можете звернутися за отриманням певних субсидій або там якихось компенсацій, якщо відповідно це, ну, у вас є статус для отримання таких Субсидій або якихось компенсацій. У нас є вимушене переміщення особи, є переселенці, ті, хто полишив житло та виїхав за кордон. Особа, яка не проживає у житлі більше 30 днів, має право подати до комунальних компаній заяву, що вона не проживає. До цієї заяви не проживає за адресою, де нараховуються комунальні послуги. До цієї заяви у нас надається документи, що це підтверджують. Це можуть бути документи щодо внутрішнього переміщення, довідка ВПО внутрішньо переміщеної особи, або документи, що ви перебуваєте відповідно за кордоном як біженець або особа, що потребує там прихистку якогось. І комунальні компанії, вони мають право не нараховувати послуги, а ті борги, що у вас вже утворилися, вони їх нараховували, вони за вашим зверненням мають право ви маєте право, щоб вони перерахували вказані борги. Це в будь-якому випадку не стосується надання централізованого опалення, тому що це технічно неможливо обмежити його. І це не стосується надання послуг щодо утримання, тобто багатоповерхових будинків, це ОСББ або керуюча якась компанія, що здійснює це обслуговування. А щодо світла, побутового газу, щодо центрального водопостачання або вивізу сміття, це можливо подання таких заяв. Крім того, в теперішній час є можливість через Дію накласти електронно-цифровий підпис на документи. Ви можете, перебуваючи за кордоном, написати цю заяву, там сфотографувати, якимось чином відсканувати, накласти на електронно-цифровий підпис та скерувати на відповідну електронну адресу компанії, яка вам надає відповідні послуги.